Hi there, my name is Maria and welcome to our English course. Сьогодні ми поговоримо про конструкцію there is, there are і меблі, furniture. Почнемо з повторення, потім конструкції, яку ми будемо вчити, потренуємо трохи наші попередні слова house and apartment, які ми вивчили на минулому уроці, і вивчимо нові слова. Отже, тут вам потрібно поставити have, has, do, does або don't, doesn't, те, що ми вже вивчили. Зупиняємо, виконуємо цю вправу. І відповіді. Окей, якщо, можливо, хтось забув, як ми це використовуємо, це слово have, has, тут є маленьке нагадування. Значить, з словами I, you, we, they, з такими особами, ми використовуємо have, а з he, she, it – has. Потім у запитаннях до осіб I, you, we, they використовуємо do, а в запереченнях don't. А does ми використовуємо з he, she, it і так само doesn't, теж з he, she, it. Окей. Далі спробуйте перекласти таке речення. What is there on the desk? Тобто what, що, is, є на desk. Оце у нас desk. Ми сьогодні це слово вивчимо, це desk, парта. І він каже, there is a book, there are two pens, and there are three notebooks. Тобто є книга, є дві ручки та є три зошити, notebooks. Окей, отже, і так само тут є ще два нові речення, які ми з вами потренуємось. There is a kitchen in my house. Тобто is, ми знаємо це слово, це означає є. Kitchen in my house, тобто є кухня in my house. There is a living room in my house. І так само є living room, вітальня in my house, в моєму будинку. Отже, як можливо вже здогадались, така конструкція, як there is, прикладається як є. Просто є. Взагалі слово there, воно означає там, десь там є, та? Але ми не перекладаємо у цій конструкції, ми слово there не перекладаємо як там. Ми просто перекладаємо його як є. Є щось. Просто є. There is a kitchen in my house. Є кухня у будинку. Тобто у будинку є кухня. There is a living room in my house. У будинку є вітальна кімната. Тобто просто є. Тобто there ми не перекладаємо ніяк. Спробуйте тут поставити в одному варіанті має бути there is, а в іншому варіанті просто is. Окей. Значить, there is a bathroom in my house. Є ванна у будинку. У моєму будинку. Окей, а як ми перекладемо це речення?
A bathroom is in my house. Ванна є в будинку. Тобто в чому різниця у цих двох речень? Другий варіант ми вже з вами вчили колись. Тобто ми вчили, що у нас є таке дієслово "бути". Ми його змінюємо, його відмінюємо am, is, are, та змінюємо. І ми кажемо, наприклад, я є teacher, I am a teacher. Він є вчитель, he is a teacher. Та? Тобто конкретне речення: він є вчитель. Ванна є в будинку, bathroom is in my house. Тобто це, в принципі, все зрозуміло. Для чого тоді використовувати there is? Різниця в тому, що коли ми говоримо другий варіант, ванна є в будинку, це нас конкретно питає, де ванна? Ви кажете, ванна в будинку або ванна прямо по коридору, та? Тобто вас питають конкретно, де ванна? Where is a bathroom? Ми це знаємо речення where is a bathroom, де є ванна, да? А в першому варіанті there is a bathroom in my house, це вас не питають конкретно, де ванна, ви просто розповідаєте. О, наприклад, у моєму будинку є ванна, кухня, вітальня. Тобто це просто коли ви даєте якусь інформацію, не просто конкретно ванна є в будинку, а інформацію: у будинку ванна, наприклад, є вітальня в будинку, є парта в моїй кімнаті. Тобто просто коли ми даємо якусь інформацію. І нас не питають, де щось стоїть конкретно, та? Тому що якщо нас питають, де є твій телефон, то ми кажемо: телефон є на столі. A phone is on my desk. Але коли питають, що в тебе на столі, просто в загальному, то ми розповідаємо, є там телефон, ручки, зошити, та? Тобто це у загальному. Окей. Спробуйте зробити цю вправу. Тут треба поставити або there is, або просто is. В залежності, де воно оце there is стоїть. І що з нас конкретно хоче. Чи просто як розповідь, є кухня в будинку, чи конкретно, де кухня? Кухня є в будинку. Окей. І відповіді. Окей, йдемо далі. Далі ми з вами вивчимо таку конструкцію, як there are. Як ви думаєте, в чому різниця there is a kitchen in my house і there are kitchens in my house? Тобто це there are kitchen, як ви вже побачили, тут у нас множина, та kitchens, даємо закінчення S, тому що це множина. Є кухні в будинку. There are kitchens in my house. Ми, до речі, не звернули увагу на вимову цього слова there. Ми вже говорили про це неодноразово, але все одно, щоб вимовити цей звук TH, D, ми язик ставимо між зуби і кажемо D, there, there are, there are. Так, разом, there are. Окей, there are kitchens in my house, тобто є кухня в будинку. There are two living rooms in my house, є дві вітальні у моєму будинку. Тобто there are ми, як ви зрозуміли, використовуємо з множиною, тобто коли у нас вже є багато предметів. Тобто коли після are стоїть іменник у множині, тобто є кімнати, є ручки на столі. Тобто не можна казати there is kitchens, тобто є Кухні. Потрібно говорити there are. Окей. Отже, давайте спробуйте поставити тут, нам потрібно поставити десь there are, а в одному варіанті просто are. І ось так ми поставимо. Тобто there are – це коли ми розповідаємо, та? Є кухні в будинку, є кімнати в будинку, є ванни в будинку, що є ще в будинку, не знаю, <laughs> дивани там, ми будемо ще вчити всякі меблі, тому там можна буде багато потренуватися з цим. А в іншому варіанті просто rooms are in my house, кімнати є в будинку. Тобто це конкретно, де кімнати, кімнати у будинку, де ручки, ручки у моїй сумці, наприклад. Окей. Далі робимо цю вправу. Тобто десь ставимо there are, а десь ставимо просто are. Так само в залежності від того, де стоїть наш іменник. Чи після дієслова цього є, чи перед. Окей, далі відповіді. Окей, далі ми з вами вивчимо нові слова.
Desk, desk, desk.
Парта, письмовий стіл.
Chair, chair, chair.
Стілець.
Table, table, table.
Стіл.
Sofa, sofa, sofa.
Диван.
Bed, bed, bed.
Ліжко.
Fridge, fridge, fridge.
Холодильник. Там, де ми зберігаємо food, тобто keep food, тут знизу у нас є слово в описі, це зберігати їжу.
Furniture, furniture, furniture.
Меблі, зверніть увагу, що це слово не злічувальне. Тобто ми не можемо порахувати один меблі, два меблі, це просто загальне слово furniture. Меблі.
Carpet, carpet, carpet.
Килим – це те, що покриває підлогу, так? Cover a floor – покривати підлогу. Він може бути ніби великий на цілу кімнату.
Cabinet, cabinet, cabinet.
Це може бути кухонна шафа, тобто мебель з поличками і шуфлядками для зберігання якоїсь їжі. Вона може бути зі склом чи без скла.
Rug. Rug. Rug.
Це килимок. Тобто це вже ніби менший за carpet, та? Такий, він може бути на середину кімнати, такий rug, килимок.
Stove. Stove. Stove.
Це плита, та? Там, де ми готуємо їжу. Тобто for cooking or heating food, для готування, cook, або heat food. Heat food – це підігріти їжу.
TV. TV. TV.
Це телевізор, телебачення, тобто пристрій, який показує images, якісь картинки чи videos, відео, так? І ми його watch. Ми дивимося телевізор, watch a TV, чи watch different programs, дивитися якісь програми. Вивчили з вами нові слова, і зараз ми ще вивчимо додатково два прийменники. Прийменники – це ці слова on і in. Та on і in. On ми використовуємо, коли ми маємо на увазі, коли щось є на плоскій поверхні on. Наприклад, телефон на парті on the desk. Тобто, коли якась поверхня і у нас щось стоїть на цій поверхні, то це буде on. Тобто в українській мові ми кажемо на чомусь, в англійській on. Та на чомусь. Окей. А in ми використовуємо, коли в нас щось є в чомусь, всередині. Тобто in, наприклад, у коробці, in the box, у холодильнику, in the fridge. Окей? Тобто, коли всередині у чомусь. Окей, давайте поглянемо на ці варіанти. Тобто, за словом desk ми використовуємо on. On the desk – на парті. On the chair – на стільці, але словом chair ми так само можемо використовувати in the chair. І якщо у нас є, наприклад, таке маленьке дитяче крісло, та, то це буде ніби як ми ставимо дитину у нього, це буде in the chair. Okay? Тобто on – це коли на якійсь плоскій поверхні. Далі на столі on the table, на дивані on the sofa, на ліжку on the bed, але так само може бути in the bed. Тобто різниця в тому, що on the bed – це коли ми на ліжку, коли ми прийшли і сіли на ліжко або лягли на ліжко. А in the bed – коли ми лягли в ліжко в значенні, що ми накрилися. Ми так само говоримо в українській мові: я лежу на ліжку або я в ліжку, та on the bed або in the bed. І так само холодильник – це у нас in the fridge. Ми ставимо щось у холодильник in the fridge. Furniture, меблі, carpet – це, наприклад, на килимі, on the carpet. Cabinet – in the cabinet, у шафці, in the cabinet, та все, це ми ставимо його всередину. Далі rug, on the rug, на килимку. Плита on the stove, і по телевізору ми кажемо теж on the TV. Тобто все, що, наприклад, пов'язано радіо, телевізор, інтернет, це буде on. On the TV, on the radio і, наприклад, on the internet. В інтернеті ми кажемо on the internet.
Окей, далі перевіримо, як ми правильно запам'ятали слова, то треба поставити пропущену букву. Або дві пропущені букви. Відповіді. Для того, щоб потренуватися ще краще, спробуйте поставити артиклі on, прийменники on або in до слова, до кожного слова. Якщо щось забули, то повертаємось і знову собі пригадуємо. Далі ми трошки ще попрактикуємось. Дивіться, вам тут потрібно поставити самим, зробити якісь речення, приклади для себе. Наприклад, there is in the room, тобто є щось у кімнаті. Наприклад, there is a carpet in the room, there is a desk in the room, та? Тобто що є в кімнаті. Замість слова room ми можемо ставити bedroom, bathroom, in the house, у будинку, або, наприклад, такі слова, як ми знаємо, in the bag, у сумці. Тобто тут тренуємось. Просто коли ми щось розповідаємо. У мене в сумці є щось там, та? There is a lipstick, там ще щось, окей. І так само можемо зробити ці приклади з there are, коли у нас є якась множина, наприклад, there are books in my room, there are cabinets in the kitchen. Yeah? Тобто собі попрактикуйтесь з цією конструкцією, щоб добре її запам'ятати. І це все. Дякую вам за увагу. Переходьте в телеграм-канал, щоб мати доступ до більше завдань, більше вправ. І побачимо. See you! Bye!